Renault Trafic, максимальна база п'ятнадцятого року, свіжопригнаний з Швеції. Мотором один і шість на одній турбіні вісімдесят п'ять кіловат, сто п'ятнадцять кінських сил. З пробігом сто сімдесят дві тисячі. Підвір, під, пробіг підтверджується. Там є сервісна. І машина вся в повному порядку, без жодної технічної проблеми. В машині є, починаю так, з салона. З салона Webasto, круїз, контроль, кондиціонер, мультируль, підігрів сідушок. Далі ззаду ще є парктроніки. Так що буду показувати машину. Так, вся машина в повному порядку, дуже хорошо йде і ніяких проблем по машині немає. І вона прийшла, ця машина, безпроблемна. Зразу вам кажу, мотор, коробка, підвіска, там все в повному порядку. І в каталізатори оце там ніхто туди не лізе, нічого не вирі-, не вирізав. І я вам скажу, що за все життя я вирізав там щось два каталізатори, там, скільки в нас було машин. Так, все, оце показую, зараз машина працює. От, показую. Оце, яка вона прийшла із Швеції. От. Яка є, така є. Я не скажу, що вона не дуже там підготовлена, бо ми не дуже так і готовимо ці машини. От, але так все в порядку по машині. Головне, так, що сказав наш механік? Сказав, що ці що машини, що приганяються з Німеччини, з Голландії, він їх бачив по півмільйона, і вони ще були з техніконтролем. Саме більше на один і шість мотора він бачив, скільки там, щось сімсот шістдесят тисяч. Значить, якщо його нормально експлуатувати, от, то значить він їздить. І що би не, не казали, але все-таки він якийсь на літру, на полтори більш, менше бере <clears throat> соляри, чим двохлітровий. Але динаміка їзди, ніякої динаміки не втрачено, бо так само, як на двохлітровому сто п'ятнадцять кінських сил, так і на цьому. От сто п'ятнадцять кінських сил. Так що, як і є, круїз є, мультируль є, кондиціонер працює. Оце по панелі. По панелі, оце по панелі, нічого на панелі не горить. От. Ай-яй-яй, от, включив щотки я. От.
Так. Е, ну і все. Все тут в порядку. От. Ну і все. Оце підігрів, оце склопідйомники. Так. Відкрий на мені, Саша, капотика. Візьми на, бо в мене рука зайнята. От. Все. Оце так працює моторчик. Все тут, дивіться, щоб ви не казали, то мотор тут не мився. І це видно, явно видно, що він не мився. От. Ну його, по-перше, і тут і не такий пробіг, щоб щось е, мити. От. Так, зразу наголошую, що машина не бита, і це не були якісь там складометри, що їх там е, це, збирали тут. От. Чи щось варювали, чи що. Все нормально. У нас взагалі нема битих машин. Якщо тут на стоянці є, то то просто людські машини. Це взагалі не наші машини. Наші оте все з грузовиками, з холодильниками. Часом приганяють. От оригінальні пасажири е, з парки. От, пожалуйста. А це. А так то у нас нема таких машин. Всі машини. А, в Швеції немає битих машин, вони не продаються. Я не бачив. Нам не було ще не одна бита машина, не приходила з Швеції. Так, все, зараз показую так, далі показую. Далі показую. Що ліва, що права сторона, вся ціла, нормально. Всі на лівій, на правій стороні шви. Що всередині, що по наружі, все в порядку. Тепер показую, тепер так. Показую так. Оце все її рідна обшивка. Це її рідна. І скоріше всього, що там іде, як обично, йде утеплювач. Арки тут, це вони шведські ці арки. Бо в Швеції щось ці арки ставлять. Підлога, це вона рідна. Все в порядку. От. Так що, і геть бачите, що стеля теж вона обшита і з ці, і вложена мінеральна вата. Там обично. Так. Ну все. Тут все в повному порядку. Ага.
Так, бокові дверки, всі вони тут нормально в зазорах, всі дверки добре відкриваються, закриваються. Ну, оце отак воно виглядає. Ще бачу, якісь штопори там стоять, можна заштопорити з середини дверку задню. От так все. Оце рідне її. Це не міняли, нову не ставили. Скоріше всього, що ззаду була, щось там вложували, бо тут оця подножка як новенька. Так. Тут теж все в порядку по салоні. От. Так що, кому треба такий автомобіль, кому треба такий автомобіль, то дзвоніть. Це максимальна база, наголошую. І машина безпроблемна. Удачі вам в покупці автомобілів.